Добрий день. Запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Сьогодні до вашої уваги хочу розповісти про новинку. Найдешевшу автоматичну акумуляторну присоску від торгової марки Keramo. Як ви знаєте, торгова марка Keramo виробляє ось такі шикарні столи. Вони бувають на метр двадцять, на метр п'ятдесят, на метр вісімдесят. Вони комплектуються різними додатками. Зараз вони в комплекті мають набіри різних струбцин. Які ви стіл не купляли, ви знаєте, що у вас будуть в комплекті і струбцини, і що це надійний стіл, який вироблений в, в Україні, повністю в Україні вироблений. Крім того, столи метр п'ятдесят і метр вісімдесят, вони можуть між собою з'єднуватись, до них можна доєднати з одної, з іншої сторони різні додатки, які подовжують. Там великий асортимент, це інша тема. Але стіл – це зручно. В першу річ, я кажу всім, вставайте з колін, купляйте столи. Так ось, торгова марка Keramo почала постачати ось такі присоски. І зараз ми перевіримо, а чим вони відрізняються, вони гірші, чи вони е, гірше працюють, бо вони значно дешевше. Тому я вибрав, бачите, вони білу основу має, в комплекті йде сама присоска, йде кекс, кейс і ю ес бі Type-C кабель зарядки. Е, ну, стандартний комплект, простенький кейс, але я хочу порівняти з Shijing. Shijing шістсот вісімнадцять А. Так само у нього біла резина, так само є захист, так само є кейс з таким самим, в принципі, Type-C кабелем, але ще є інструкція невеличка на, до речі, англійською мовою. Як ви бачите, кейси, вони не на шарнірах, а просто тут пластик гнучкий, і так само у керамовському. Тому довговічність це не про них. Але кейс це не головне, головне це сама присоска. Давайте подивимося, як вона працює.
Принцип, вона у неї на два міліметри діаметр самої рукоятки менше, ніж у Шиджинга. Вона компактніша, вона не випирає так, як Шиджинг, тут гострі краї. Ну, вона, як на мене, трошки зручніше для руки. А особливо, якщо у вас маленька рука, то вона точно буде зручніша. Вакуометр у неї трошки більше, ніж у Шиджинга, але принципово він не мішає. Як би ви не пробували, з якої сторони ви руку не ставите, доторкнутися ви до, не, до вакуометра не можете. І це дуже добре. Е, якщо перевернути, ви, ми бачимо, що і там, і там по чотири бортика, і там, і там є отвори для вакуометра. Ну, вони дуже схожі фізично. А тепер давайте спробуємо, як вони працюють. У Шиджинга перше включення довге, потім загорається лампочка, треба притиснути і пішло підкачування. У Keramo дуже швидке натиснення, і також прижали, і пішло накачування вакуума. Приблизно шум у Keramo трошки гучніше працює, Шиджинг тихіше працює. Обидві, бачите, це в принципі шероховата поверхня, обидві манометри стоять, не рухаються. Тепер давайте я перевірю швидкість. Ага, знімати. Два рази натиснули, спрацював клапан. Так само, два рази натиснули, спрацював клапан. Keramo відключилась повністю. Шиджинг, горить лампочка для наступного включення, для наступного швидкого включення. Давайте тепер подивимося, який швидше накачає. Швидше, швидше накачав е, Keramo. Я не знаю, це, ну, скажімо так, двигун став перший у Keramo. Так, давайте знімемо, подивимося інші характеристики. Товщина пластику приблизно однакова. І там, і там вход Type-C. Вони дуже схожі. Дуже схожі. Давайте перевіримо на інших поверхнях. Ось, подивіться, це більш складна поверхня. Якщо ви придивитесь, я постійно на, на, на ній перевіряю. Тут я навіть намалював спеціальні такі зони, де я перевіряю. Давайте подивимося, так само включимо, подивимося, хто швидше.
Ну, двигун чомусь працює у Шиджинга довше. Але це, в принципі, нічого не значить. Давайте подивимося, наскільки швидко відриваються вони. Е, швидше <laughs> і швидше відривається Keramo. Так, тепер е, тест. Дуже тест, який тест? На е, гладку поверхню. Зараз ми будемо. Так, у мене вага дев'яносто кілограм. Їде, не їде, не видно. Я не бачу. Ні. Цей тест важливий, тому що деякі присоски дуже м'які. Вони вироблені і вони на вертикальних поверхнях трошки їдуть. Як на мене, вона дуже добре себе почуває на гладкій поверхні. А тепер самий складний тест. Ось така поверхня. Вона, <laughs> я завжди, цю поверхню ідеально тримають Raimondi. Всі решта трошки підспускають. Давайте подивимося. Увага на вакуометр. Дивина, але стоїть вакуометр, подивіться. Тут дуже м'ягенька резина. Дуже м'яге... Ну, бачите, все ж таки трошки рухається. Я бачив рух невеличкий. Ну, в будь-якому випадку можна... Він шикарно тримає, навіть якщо є невеличкий рух. Так, тепер подивимося, як він підкачує. Я ставлю на іншу поверхню. Ця поверхню ніхто не буде тримати. Ого. Так, ще раз. Так, взяло. Так, бачите, все ж, ну, тут великі перепади висот. І, ну, це така плитка, що ось підкачування чомусь починає працювати, поки навіть не дійшло до червоної зони. Ну, раз у нас є шиджинговська, давайте порівняємо, як шиджинговська працює. Треба натиснути. Так, дивимося.
Ну, є невеличкий рух. До речі, у неї навіть рух краще. <laughs> Бачите, навіть резина у Keramo краще, ніж у Shijing. Хоча Shijing по ціні якості я завжди його ставлю на перше місце і порівнюю постійно з Shijing. Бо, як на мене, він мені дуже подобається. Так, тепер вага. Незрозуміло чому, але Keramo легше. Чи це погано, чи це гарно, це вам же вирішувати. Як на мене, шикарна присоска. Я впевнений, що вона ціна у неї така, що конкуренти відпочивають. Але це не головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, то донать на З С У. Подивіться, які красені. Ці красені скоро поїдуть на фронт. Бо раз, два, три, чотири красення – це одне умиротворення окупанта. Тому ми їх і назвали пташки умиротворення. Саме головне, не тримай зброю, допомагай З С У. Слава Україні!